Була така програма, як певна соціальна допомога, яка йшла через допомогу, через кошти. Ми пропонуємо інший варіант, що ця допомога буде проходити, знову ж таки, і до депутатів, до всіх можуть звертатися, нема питань, але через відповідну комісію, яка буде створена спільними зусиллями, і, можливо, буде відпрацьований варіант, що буде видаватися такий, певна, електронного ми не зможемо запровадити, але певна форма, скажімо так, ну, слово талон не хочеться вживати, якесь інше, як воно буде називатися, коли можна по ньому піти в певні точки, отримати, якщо за допомогою, як правило, за якою звертаються, дайте кошти, бо нема там за що купити там продукти харчування. Будь ласка, на тобі піди на цю суму, яка там написана, придбай, а ми тоді цьому, цій торговій точці, яка буде надавати ці послуги, компенсуємо ці кошти, які вона потратила на тебе, або ліки, аналогічно. Тобто над тим працюємо. Ну, це знову ж таки, я думаю, ви можете здогадатися, це для того, щоб максимально унеможливити будь-які такі схеми, які десь будуть близькі до корупційних. І це дуже важливо, тому що суми великі і дуже важливо, щоб саме люди отримували допомогу, а не ті, хто намагається їм її надати.